Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Сьогодні е, постараюся для вас зробити таке невеличке коротеньке відео. Е, продовжу рубрику «Наші саморобки». Ну і я обіцяв там зробити типу розпаковку комбайна. Ну, вчора з дружиною ми вже комбайна розпакували, пленку з нього зняли, вигнали, чуть прокрутили. Е, а сьогодні я просто покажу, який то комбайн, що, що він собою представляє. Розкажу враження про нього. Ну і ви побачите, що то таке. Зараз йду, заводжу свого скаута, чіпляємо оту саморобку, яку я зробив на протязі двох тижнів е, у переривах між роботою. Це так проводжу, скажімо так, вільний час, роблячи отакі переробки. І ви побачите, е, що з того вийшло. Зараз відкрию гараж, щоб чіпити оту нову розробку нашу. Завожу тракторця і чіпляємо то, що ми сотворили. Так, друзі, чіпляю. Зараз вийду тим, скажімо так, новоспеченим чудом і на вашу оцінку. Добре, погано, розказуйте, показуйте, робіть коментарі, скажімо так, позитивні, негативні, ми сприймаємо всі. І критику, і похвалу. Чіпляємо на палець, підножка. Зразу вчепимо гідравліку.
І електрику під'єднає. Ну що ж, виїжджаю. Ось такий, друзі, зроблений власноруч прицепчик. Десь плюс-мінус дві неділі е, роботи. Е, і то робота така, знаєте, і картоплі треба підгорнути, і сіно викосити, і всього. І так помаленьку, не спіша, чуть вечорами, чуть вдень, коли є світло, що немаловажно в наш час. Помаленьку щось варив, щось прикручував, щось. Е, і получився отакий прицепчик. Зараз я його вам детально з рулеткою покажу, що він собою представляє. Ну, але вже цей е, трактор з цим прицепчиком виглядає трошки гарніше, ніж там я чіпляв такий до машини, ну то, то взагалі було якесь таке чудо маленьке. Так що якось так. Зараз візьму рулетку. І рулеткою зараз я помірюю. От зараз, так, щоб зняти. От ширина його метр сімдесят. Чому так? Тому що е, не хотів я дуже широкого прицепу, щоб мені вільно заходили в гаражі вони, бо треба часом в гараж зерно висипати, е, чи ще щось. Ну і колію я старався робити е, середину на метр тридцять, так, щоб вона більш-менш співпадала з колією трактору, щоб десь, скажімо так, по лісі, чи з, з дровами, чи ще з чимось. І воно е, все співпадало і легше було трактору. Довжина цього прицепчика, отак спереду до заду, от два сорок практично.
Я думаю, що такого прицепчика з головою хватає для такого трактора. По кубатурі я рахував, можете перерахувати, він, виходить, два куба нуль чотири. Значить, твердих два куба в нього влізе. Якщо твердих два куба, то е, сюди війде десь тонна шістсот, тонна сімсот зерна. Я думаю, для такого тракторця, для такого прицепчика хватає. Є в мене ще більший прицеп для серйозніших робіт, а тут хватить. Тепер, друзі, вам покажу висоту бортів. п'ятдесят, ну, один сантиметр. Я казав на п'ятдесят, п'ятдесят один сантиметр показує знизу до верху. Я думаю, то нормально, якщо треба буде зробити ще якусь нашивочку чи ще щось, то тут можна сміло додати. Але хватає того, що є. Тепер, друзі, вам покажу от на таких, бачите, замочках. От що спереду, що взаді. От вам відкривається повністю борт. Задній відкрию зараз. Точно так само. Назад давав три завіси, задній борт найчастіше опускається, піднімається. Я думаю, що третя завіса посередині не буде лишня. І точно так само, шановні глядачі, відкривається другий борт. От. Платформа, можна ставити музиків на перемогу і щоб грали. Отак. Зараз, шановні глядачі, я то все поскладаю назад і покажу, як я зробив раму, як воно піднімається, який поставив циліндр на нього. Писали там в групі китайські трактори, що циліндр буде трошки так якби заслабенький, але час покаже. Циліндр, циліндр я поставив з грейферної установки. Хто розуміє, що то таке, колись в колгоспах були такі грейфери, може ще й по сьогоднішній день є, які грузили сіно, солому, що вони тільки не грузили. І збоку були дві лапи, щоб трактор не перекидався цей. От на лапі такий стоїть циліндр, там шток сорок міліметрів. І я думаю, що того циліндра хватає. Зараз я заведу, піднесу, ви побачите, як він піднімає. І скажете, от, чи хватить того циліндру, чи не хватить. А в процесі роботи я вам покажу, чи його хватає.
Отак він, шановні глядачі, підносить той прицепчик. Я думаю, що такого кута хватить легенько, щоб висипати зерно. І ще тут, от я з таким розрахунком, щоб, наприклад, якщо з тої сторони показати, от бачите, от, і борт до землі не достає. От підняли, і борт по землі не волочиться, і легенько е, зерно, чи що там на ньому буде, з нього буде злітати. Так що, я думаю, що на рахунок того буде добре. І отакий циліндр, отакий циліндр, довжина штока шістдесят п'ять сантиметрів, і так, так він, от шістдесят п'ять сантиметрів. Робить мені оператор зауваження, що я заскоро забрав рулетку. Ну, але нічого. Е, такий циліндр піднімає е, це. Я думаю, що його на цей прицепчик хватить. На зерно я навіть більше чим впевнений, що він буде добрий, а якусь землю чи ще щось, ну, я знаю. Я думаю, що висить. То й таке. Рама цього прицепчика зварена повністю з швеллера. Такий швеллер, він рахується шість з половиною. От. Чому швеллера? Тому що е, трубка шість на чотири, от вона, наприклад, отут вона на е, цьому на рамі. Вона мені дуже довіри не внушає, тому що стінка цієї трубки, е, ну, є й чотири міліметри, але все одно, ну, вона якась така, теперішній метал, він не дуже є аж такий міцний. Тут ще доварено таких два уголки для підсилення. Щоб ви розуміли, оця вісь теж зварена е, з труби, яка має стінку сантиметр. Ну, ступиці з якої сільськогосподарської техніки були придбані, можна сказати, на металоломі. Я там часто люблю покрутитися. І, і получився отакий невеличкий прицепчик. Зараз я його опущу.
Так що, шановні глядачі, кому сподобався наш витвір, ставимо вподобайки. Підписуємося, бо далі будемо ще щось робили, ще покажемо. Зараз, шановні глядачі, з прицепчиком вже так більш-менш я вам показав. Ще йду, покажу о, обіцяний комбайн. Ну, то, що я обіцяв людям показати комбайн, бо запитували, що ж штурвал скаже там за комбайн такий накритий. Вчора ми його, ще раз повторюся, з дружиною розкрили. Трохи поставили, щоб просох, цього. Завтра, десь післязавтра, зробимо йому цілковиту дефектовку. Може деякий підшипник поміняти, може ще щось. Ну, пішли. Оце, шановні глядачі, той комбайн, який стояв накритий тут. Були запитання, що за комбайн, який за комбайн. Це Claas Dominator тридцять вісім. Тоді, як я його е, купляв, хотілося купити сорок восьмого, але, скажу вам чесно, не було в нормальному стані, а молотити треба було. І ми придбали е, такий Dominator тридцять вісім. Він на три соломотраси, трошки менша е, в ньому е, молотарка, але на тих двадцять гектарів, що ми маємо, і ще пару гектарів таких сусідських, що там люди хочуть змолотити, його хватає цілковито. Я думаю, що більшого не треба е, комбайна. І е, на протязі тих п'ять сезонів, яких я на ньому попрацював, він зарекомендував себе прекрасно. Е, досить хороша техніка. Е, цей комбайн з, отут є бірочка, вісімдесят сьомого року. От якщо так ближче показати. Оцей комбайн з вісімдесят сьомого року випуску. Коли я його купляв, ну не знаю, правдиві, неправдиві, але було тисячу, е, по-моєму, шістсот, п'ятсот вісімдесят чи що, щось таке мотогодин на ньому. Ну, щоб ви розуміли, по сьогоднішній день все крутиться, мотор масла не бере, заводиться як бритва і працює бездоганно. Молотить зернові, молотить сою прекрасно. І в такому він стані.
І ось в такому стані, друзі, знаходиться, щоб ви розуміли, двигун. Він не чищений, не митий, отак як ми його поставили на зиму. Двигун, якому тридцять сім років. І він по сьогоднішній день заводиться і працює, і приносить нам користь. Так що, друзі, такий то апарат. Ну, кому сподобалося сьогоднішнє наше відео, ставимо смачні вподобайки, підписуємося на канал, будемо пробувати далі вам щось знімати. Щиро всім вдячний, хто підписався. Всього вам найкращого, міцного вам всім здоров'я, якнайшвидшого миру в Україні, щоб ми могли працювати в спокійній державі. Я думаю, тоді наша праця навіть буде якась веселіша. І всього вам найкращого. Тримайтеся!